І приїхавши в лікарню, я такий, типа, не відрізайте мені, пожалуйста, ноги. <laughs> Далі, типа, через вулиці, далі для виконання штурму. Я зразу зрозумів, що, ну, типа, в мене осколки в ногах, ну, тому що, типа, пече. Напевно, перший побратим не замітив, зірвав розтяжку, почав брати турнікет, і щоб відкрити турнікет, беру другу руку, а в мене просто піднімається плече. І ще й руку, блін, пошкодило, типу, перебило. Хлопці тяжкі, а я себе, ну, так як мені лікар сказав, типу, був вибір або ти, або ноги. Я собі працював продавцем, типу, я лише не хотів служити в армії, типу, тому що, типу, це півтора року тратить, це, ну, типу, фігня. А от як почалась війна, я такий, типа, надо. Дуже прям близьких друзів перестав заводити після того, як я почав своїх найкращих друзів, типу, втрачати. Це, ну, типу, дуже важко. Відчуваю себе добре і просто чекаю, коли вже поскоріше в мене заживе рука, стягнуться культі, і я зможу, ну, рухатися не на ліжку.
Дайте йому зараз коляску, дайте йому можливість сісти, він буде ганяти по коридорам, і ви його не спіймаєте. Тут лікування оплачується. Нам потрібна остеоінтеграція, це вживлення імплантів. І після цього нам вже потрібне протезування.
Приблизно десь 60-70 тисяч доларів одна ніжка.
Одна. Потрібно самим звертатись за кордон.
Я розумію, що штурмувати мене вже не вийде, але б я з задоволенням прийшов би на дрони і далі, типу, воював по своїй можливості, що я можу зробити.